От дивіться, о, бачите? Оцей кущ. Я перед таким кущем навіть на коліна стаю. От
Так рівненська журналістка Людмила Мошняга збирає чорницю на території Костопільського лісгоспу. Цьогоріч, каже, ягоди вродили рясно.
були роки, що чорниця чорницю доганяє, рідко, мало чорниць. Бігаєш за ними, збираєш навіть 1,5 години. 1 літр, оце таке відеречко збираєш 1,5 години. Цього року, ну так в середньому годину. Чорниця хороша. Оце так треба кожну гілочку отак перевернув, хоча це і так грязно, бачите? І от з цього боку ти береш їх і отак от.
Чорницю жінка збирає для себе та сім'ї. Каже, не продала б її за жодні гроші.
Мені здається, що це такий безцінний продукт, що будь-яку ціну за нього, ну, не складеш ціну. Ні, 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 ні. Труд неможливо оцінити, повірте мені. І я захоплююсь тими жінками, от бачите, он, одна, дві, бачите, скільки їх. Ото вони всі збирають на продаж. Та вони героїні, вони термінатори, ці жінки. Їхню роботу треба оцінювати, торгуватися у всякому разі. Ну, дуже прошу, не торгуйтеся з ними.
Одна з труднощів під час збирання – велика кількість комарів, каже Людмила Мошняга. Але жінка має метод боротьби з ними.
Коли такі літа, як зараз, комарині, треба екіпіровка, саме головне, щоб ніде не було відкритого місця. Ви бачите, у мене оце все, що відкрите. Для цього я маю ватний тампон, намазаний мазю, і час від часу собі поновлюю. Оце все. Рукавички латексні, кросовки, товсті штани, щоб не прокусили, курточка, вітровочка, отак рукави довгі. Все. І це тоді не страшно.
Чорниці Людмила Мошняга збирає кілька раз на сезон. З ними вона ліпить вареники, готує коктейлі, а частину заморожує.
Думати про хороше, як я прийду додому, як чоловік обрадується, що стільки принесла чорниць, як ми сядемо з ним вдвох поїмо, потім я наліплю вареників. Ой, ти не можеш купити тих чорниць. Ну, в принципі, можу. Але, ну, по-перше, це подолання якесь себе. Ти пішов і сам це зробив раз. Друге, ти побув на свіжому повітрі, ти подихав сосною. Це дуже здорово. Це те, що ти їси натуральні вітаміни. Чорниці – це взагалі кладязь вітамінів.
Дієтологиня обласної лікарні Людмила Сінькова підтверджує користь чорниці та дає поради з її вживання.
Тут є вітаміни в першу чергу групи Б, вітамін С, багато вітаміну С в порівнянні. Далі є тут залізо, кальцій, марганець, магній. З'їдати її з йогуртом, сметаною, Даже з молоком, якщо таке сполучення підходить для людини. Ну, там, з другими кисломолочними речовинами, з творогом.
Проте зазначає, що навіть у споживанні такої корисної чорниці треба мати міру.
Відносно кількості, то по рекомендаціям ягід, фруктів бажано з'їдати не менше 300 грамів на день. Якщо це будуть ягоди, то краще немножко в асортименті. Споживати її там літрами не бажано, вона теж може впливати негативно на обмін речовин.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, новини Рівне.